Привіт, підписники та гості нашого каналу! Сьогодні ми будемо готувати дуже смачні квашені помідори. Для цього нам потрібно помідори. Я їх попередньо помила, бажано такі тверді сорти помідор. Є як червоні тверді, так я взяла отакі бурі. Також вони дуже смачні. І також нам потрібна зелень. Ось листочок хріна, кріп гілочками, а також я взяла свіжі. Також тут листочки вишні, листочки ось горіха волоського. Заздалегідь я хочу сказати, що в ці квашені помідори ми не додаємо ні перець горошком, також ми сюди не додаємо чесник. Також нам потрібно сіль, цукор і ось такий гірчичний порошок. У мене рецепт розрахований на одну трьохлітрову банку, але сьогодні я буду робити ось в такому п'ятилітровому відеречку. Я сюди поміряла, сюди входить рівно півтори порції трьохлітрової банки. Запишу я рецепт як на трьохлітрову банку, але сюди буду давати півтори порції. Що для цього нам потрібно? На дно ми кладемо гілочки кропу, листочок хріну. Також сюди потрібно положити ось листочки вишні, листя горіху і також декілька гілочок звичайного кропу свіжого. І починаємо закладати наші помідори. Геть доверху нам помідори не потрібно накладати, тому що розсіл з помідор буде підніматися і витікати з відра. Тому ми ось, не докладаючи, поклали помідори. І нам потрібно, щоб розсіл, який ми зараз будемо готувати, покривав повністю помідори. Наверх на наші помідори ми кладемо також листочок хріну, тоді помідори не будуть підніматися. На одну трьохлітрову банку нам потрібно взяти з невеличкою гіркою, ось такою невеличка гірка, дві столові ложки солі. Так як у нас тут півтори порції, тому я візьму три ложки.
На одну трьохлітрову банку також треба взяти півтори ложки цукру. У мене тут півтори порції, тому я беру ось одна порція. І ще без гірки одна столова ложка. Ретельно розмішуємо. І наверх на наш листочок з хріна нам потрібно покласти дві столові ложки на одну порцію такого гірчичного порошку. У мене тут півтори порції, тому я покладу три столові ложки. Заливаємо наші помідори нашим розсолом. Ось я в воді розчиняю, щоб краще розчинила сіль і цукор. І заливаємо поверху на гірчицю. Я поміряла трьохлітровою банкою, скільки повинно розсола бути для того, щоб було півтори порції. Ось рівно стільки розсола я і налила. Закриваємо кришкою. Трішки треба пошевелити, щоб розійшовся розсіл по помідорам. І ставимо в холодне місце. Через два тижні можете їсти помідори. Ось таких два відра получилось у мене квашених помідорів. Я хочу сказати, що заливала я холодною водою. Далі я закрила кришечкою і будемо ставити в холодний підвал для того, щоб вони два тижні квасилися. Под низ нам треба поставити будь-яку посудину, тому що трохи буде розсол витікати, але це не страшно. Обов'язково приготуйте для своїх рідних та близьких. А якщо вам сподобався цей рецепт, ставте лайки, підписуйтесь на мій канал. Всім мирного неба, до нових зустрічей в наступних відео.